Дошкільний та молодший шкільний вік – найбільш сприятливий період для розвитку мозкових структур, а отже і інтелекту, міжпівкульових зв'язків та психічних процесів. Необхідно розвивати міжпівкульні зв'язки. Це дуже просто зробити, якщо ми пригадаємо, що за роботу півкулі відповідає протилежний бік тіла, тобто, виконуючи рухи лівою рукою чи ногою, ми активізуємо праву півкулю, а працюючи правою ногою чи рукою – ліву. Якщо постаратися виконувати рухи одночасно двома руками, ми зможемо розвивати міжпівкульні зв'язки. Існують прості вправи, що стимулюють активність головного мозку за допомогою впливу на рефлекторні точки. В результаті застосування цих вправ дитина зможе довше утримувати свою увагу, зосереджуватися, спостерігати за предметами та явищами та робити висновки з побаченого. І якщо вам сподобалось це відео, обов'язково натисніть на сердечко та підпишіться на нас, щоб не пропустити нові цікаві відео.